За спасіння, за твій хрест Голгофський, що простив мій гріх, назвав дитям. Твою безмежну вічною любов я в своїм серці завжди відчуваю. Я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх.
Всіх вітаю на нашому каналі. Перед цим ви бачили фрагменти з нашої церкви, з нашого служіння. Ми тільки що приїхали. Ви бачили, це наша церква, вона маленька ще, але ми проводимо служіння. У нас є служителя, які приїжджають.
Я хотів би звернутися до вас, любі глядачі, щоб ви, так як з нами разом, теж молилися за наших воїнів, за нашу країну. Хочу привітати вас з цими святами. Знали, що Ісус Христос, Він любить всіх нас, кожного, зокрема. І хочу привітати з Різдвом. Христос народився, славімо Його!
Славімо Його! Хоча в нас церква невелика, десь до 20 людей, і наша церква, незважаючи на те, що вона маленька, вона активна. Багато хто з родичів членів церкви воює, і, звичайно, в нашій сім'ї це мій батько та батько Саші. Ось, і церква постійно активно допомагає, підтримує. Ми за це їй дуже вдячні. Найбільшою підтримкою є те, що наша церква постійно молиться за кожного воїна, за їхні сім'ї.
Хотів, щоб додати, наша церква – це церква віруючих християни, віри євангельської, баптисти. У нас маленька церква, яка знаходиться в селі, в містах у нас побільше є. В мене батько теж є віруюча людина, член церкви, так само, як і я. Зараз він воює вже довгий час на передовій. Наша церква підтримує його бригаду і, в общому, теж підтримує Збройні Сили України.
Ну та, і ми ще хочемо зазначити, що в коментарях також нас запитували, до якої конфесії ми відносимося. Навіть не до якої конфесії, а до якої віри. Ми християнської віри, просто в нас інша конфесія, ми віримо в Ісуса Христа. Для нас з чоловіком неважливо, якої конфесії ви. Для нас важливо, щоб людина вірила насамперед в Бога, і це найголовніше.
Саме головне, щоб визнавали Ісуса Христа як свого Господа.
Та, ми не дивимося, чи ця людина православна, ось там, чи католик, чи греко-католик, чи це адвентист. Для нас головне віра.
Так, це вже додали люди, вони самі вже поділили, а Господь нікого не ділить, Господь всі є творінням Божим.
Ми співаємо там пісні, псалми, прославляємо Бога. Тобто не треба ставити якісь стереотипи. Ми звичайні віруючі християни, ось. І не обов'язково ходити в таку ж церкву, як ми.
Головне ходити в церкву. І головне молитися кожного дня.
Да, так.
Якщо у вас є якісь потреби, прохання у молитві або ще якісь потреби, то пишіть у коментарях, ми обов'язково будемо молитися і будемо молитися разом з всією церквою за ваші потреби. Коли молиться одна людина, це, звичайно, благословення, Бог чує всіх. Коли молиться багато людей, то молитва, звичайно, є сильнішою. Ось. Тому обов'язково пишіть у коментарях, якщо маєте якісь молитовні потреби.
Щоб ви знали, дія молитви дуже велика. Христос чує всіх людей, незалежно, навіть якщо людина ще не віруюча, але вона все одно є дитина Божа. І якщо така людина почне молитися, і ну, всякі обставини в житті можуть бути, все одно Бог почує. Але коли в общем люди моляться, це молитва стає дійсно, вона сильніша набагато. І ми так привикли в церкві нашій, що один одного підтримуємо. І перш за все підтримка йде молитовно, духовно, фізично так само. Деколи комусь щось треба допомогти, один одному допомагаємо. Це і нормально.
Не деколи, а завжди.
Завжди, завжди, так, завжди. Вот, навіть така ситуація, ще раніше ми з батьком шукали роботу, не було ніякої взагалі роботи тут. І, ну що, прийшли до церкви, от є просьба помолитися, потрібна робота. Буквально церква помолилася, тиждень часу не пройшов, вже знайшлась робота, вже самі предложили нам, і робота дуже хороша.
А коли я народжувала, церква молилася, я дуже швидко народила, в нас тільки складався шлюб, ну, в когось якісь проблеми, церква постійно молиться. У нас є сестра, в якої син ще з 2022 року воює, він молодий. Весь цей час, що, слава Богу, в нього не було ніяких серйозних поранень. Він цілий, здоровий. Ми постійно церквою молимося за нього.
Сила молитви, да, ну це ми йдемо звернення до самого Бога. Щоб ви знали, коли людина покладається на свої сили, в більшості случаїв вона не зможе подолати якусь проблему. А коли через молитву звертаємося до Бога, все це робить Бог. Богу немає нічого невозможного. Тож, то, що людина не може, то може Бог. Тому я звертаюся іменно до вас в такому форматі, до вас, люди, може в когось є якась ситуація в житті і не можете вибратися, знайте, завжди є вихід, любий вихід з будь-якої ситуації. Но тільки коли ви розчитуєте не на себе, а розчитуєте на Господа. Коли ви довіряєте цю проблему Господу, Господь це рішить. Він любить кожну людину, тому що кожна людина є дитя Боже. Він нікого не залишає і нікого не... Він всіх почує. Хто, головне до нього звернутися.
Сьогодні ми святкували день народження брата.
70 років.
Йому сьогодні 70 років. Ось, і він розказував таку історію, що він був хворий на рак.
Четвертої стадії.
Чудо! Доктор сказав, ну ви це неізлічимо. Ну, якщо ви хтось з підписників може знає, ну, може з медиків знає, що таке рак четвертої стадії, це вже метастази. Тобто, ну, людина ще в віці 70 років, це молода людина не може витримати, в 70 років це вже ставлять, ну, хрест ставлять на людині. Тобто, змиріться, нічого не буде. Ну, і він так само прийшов в церкву і просто сказав, є потреба, є хвороба, моліться, церква, моліться за мене. І церква постійно молилася, молилася, молилася. І от сьогодні він сміється, улибається, сидить, каже, що все пройшло.
Він славить Бога за кожен прожитий день і за те, що Бог благословив і дав можливість вибратися з цієї хвороби, і дав можливість ще відсвяткувати ще один день народження.
Слава Богу.
І ми раді за його одужання.
Тобто, да, врачі, медицина нам від Бога дана. Вся медицина нам дана від Бога, ми повинні нею користуватися. Да, врачі молодці, але врача підтримував Господь. Господь дає мудрість цій людині, яка цією справою займається, і ця людина проводить цю операцію. І так і врачі говорять, що це тільки Господь їм допоміг, що от якась сложна операція, і вони це справилися.
Ну та і ще дуже часто <clears throat> лікарі говорять, що я от зробив свою справу, зробив там операцію, але це все залежить від Бога. Як от він розсудить, так і буде. Якщо Бог дасть одужання цій людині, то вона одужає. Все вирішує Господь, все в Божих руках.
Так, тому що такі люди, як медики, вони бачать, деколи є межа між смертю і життям, вони бачать, що тут тільки Господь. Деколи також можна знайти відповідь, 100% там буде відповідь. В кожного є Біблія, книга Біблія, тобто відкрийте. 2-3 розділи в день, почніть читати просто. Почніть.
Треба не лінуватися, головне — це виділяти час на Біблію, а вже потім все інше. Просто декілька глав, навіть 3 глави в день, і вже це саморозвиток, і вже я вам обіцяю, що якщо ви будете читати кожного дня 3 глави Біблії, там чи нового, чи старого заповіту, то ви для себе знайдете дуже багато чого повчального, дуже багато чого цікавого відкриєте. І кожного разу вам ці тексти будуть відкриватися по-новому.
Так, тому що Біблія — це є інструкція нашого життя. Запам'ятайте цю фразу, тому що воно так і є. Просто читайте, чому 3 розділи, так, щоб щось запам'яталося просто. Не читайте на розмір, а просто читайте так, щоб щось звідти взяти, наприклад, запам'ятати.
Якщо у вас є якісь проблеми, і ви не знаєте їх вирішення, то запам'ятайте, що до будь-якої проблеми ви можете прочитати підказку вирішення цієї проблеми саме в Біблії. Тому що Біблія – це книга, яка має в собі вже написані всі відповіді на всі запитання для людей.
А якщо хочете конкретну відповідь, то ще раджу перед тим, як читати Біблію, помолитися. От, Господи, відкрий мені, от відкрий, от є проблема. Відкрий, я хочу знати відповідь. І вам обов'язково, не зразу може зразу відкриється. Головне – це наполегливість в будь-якій справі. Питання було, чого ми купляємо молоко в магазині, а не купляємо в когось домашнього.
Ми купуємо молоко в магазині, тому що сусідка, в якої ми купували домашнє молоко, зараз корову здає вже. Вона в неї стара. По всьому селу в нас, може, залишилося 3 чи 2 корівки. Ну, тобто немає можливості купувати вже молоко. А в незнайомих людей, ми не знаємо, як вони доглядають за худобою, ми не можемо брати ось так от просто з бухти-барахти тоє молоко, аби лише воно було домашнє. Звичайно, коли є можливість, то ми завжди стараємося в знайомих взяти, але хто розуміється, то взимку корови народжують теляток і, звичайно, що це молоко не можна пити деякий час. Ось. І, ну, крім молока, взимку, так як зменшується удій, ти не можеш замовити там ніякої більше там сметани чи кисломолочного сиру, тому що <clears throat> дуже багато людей претендують на молоко і вже не вистачає, щоб виготовити молочну продукцію.
Так, ну, звісно, якщо будь-який продукт, який ви берете, якщо ви не знаєте від кого це, ну, невідомі люди, то бажано це не брати. Понятно, в магазині то молоко проходить обробку, але все-таки воно буде лучше, тобто ми знаємо, що там не буде ніякого нюансів, можна сказати так.
Ну і ми працюємо над цим, тому що ми взяли двох козочок, які вже вагітні, і дай Бог, щоб навесні вони вже успішно народять, і в нас буде своє молочко. До речі, козяче молоко набагато корисніше за коров'яче.
Да, ви, якщо побачите якісь, може, нюанси насчет цих кіз, дивіться, тільки починаємо в цьому плані фермерство. Може, багато що не знаємо, якщо якісь є, ну, може, побажання насчет кіз, може, поради, то пишіть в коментарі, і ми обов'язково прочитаємо і вислухаємо вас.
Поради.
Ну, нам писали, що тримати кіз набагато вигідніше і легше, ніж корову, тому що кози менш вибагливі до корму, а з коровою треба гратися. Ну,
Так, розумієте, кози менш вибагливі, їдять практично все. Заготовив їм, ціле літо заготовляв їм сіно, заготовив люцарку по правильному, по технології, як має бути, тобто не досушив, тобто спеціально вона в'яла вже була, з кукурудзиня багато, кукурудзи, ну, коротше, навіть буряк.
кукурудзиня. Буряк, гарбузи вони в нас вже доїли. До Нового року вони вже в нас доїли всі гарбузи, що ми понасаджували, всі кабачки вони дуже люблять.
Так. Ну, слава Богу, кози здорові, вони їдять багато. Це дуже добре, це вказує те, що вони здорові.
Ні, ну, ще слава Богу, що ми заготовили корм.
Да, заготовляв побільше, бо не знав. Я не знав, скільки там ті кози їдять.
Краще заготовити побільше, щоб їм вистачило, ніж потім ходити шукати, що тим козам дати.
Побільше, да, побільше, да. Да. Ну, за нас, ми нас розробили такі висновки, от якщо питати там, в кого чого ви не берете, чи берете в магазині, я вам скажу, саме лучша продукція — це продукція своя домашня.
Та, ну у нас поки що тільки кози, але в майбутньому <coughs> ми хотіли би, звичайно, збільшувати там своє господарство, птицю якусь взяти. Ось такі от в нас справи. Після церкви ми, звичайно, трішки підкріпились. І хочу показати вам, що саме готувала в суботу. Це ось такий холодець. Також вирішила, що мені конче необхідно щось спекти. З дріжджовим тістом я не хотіла ніякої мороки, тому вирішила приготувати пиріг за 5 хвилин з вишнею. Але можна взяти будь-яке варення або ж ягоди. В мене є рецепт на моєму каналі. 2 яйця, 150 мл теплого молока або кефіру, 3 столові ложки олії, сода, борошно, цукор за смаком. Ну і робите таким чином, заливаєте частину тіста в форму, ягоди або варення, і зверху ще необхідно полити. Випікати при температурі 180 градусів. Також на швидкоруч зробила тісто на піцу, дріжджі, тепла вода та борошно. Ковбаса в мене із сиром, до речі, дуже смачна, купувала я її в АТБ, постійно її беру. Так як в мене ще з Нового року були крабові палочки і ніякі салати я більше робити не планую, то вирішила зробити одну піцу із ковбасою, грудкою вареною та сиром, а іншу із грудкою вареною, крабовими паличками та сиром.
Щоб було якесь різноманіття, так би мовити. І за годину я встигла приготувати 2 піци, пиріг, а також залити холодець. До речі, холодець в мене із корпусу курки, який я відварила. В минулому відео показувала, як розділяла цю курку і не знала, що робити з цим корпусом, тому вирішила просто з цього м'яса зробити холодець. Ось такий пиріг в мене вийшов, дуже смачний, мій малюк його обожнює. Ну і вже, щоб в неділю не займатися побутовими справами, я вирішила поскладати всі речі. Поки я складала випрані речі, мій чоловік робив порядок у себе у шафі, тому що завжди там все не має свого місця. Я хочу побажати вам всього найкращого. Дякую вам за перегляд. Очікую на вашу вподобайку. До нових зустрічей. Па-па!